Доброго ранку всім, шановні друзі. Ви на каналі Риболовля з Семенюком. І з вами, як завжди, я Влад. На фоні лісу, о, таких шумлячих дерев я починаю це відео, оскільки ми приїхали сьогодні з вами на чудову річку у середмісті Києва. Це річка Десенка. Вона цікава саме тим, що на ній є досить велика концентрація окуня, судака. І якщо нам сьогодні вдасться потрапити на кльов, а я на це дуже і дуже сподіваюсь, то ми з вами гарнесенько половимо і а, спробую вам розповісти тонкощі ловлі цих риб у даний час. Тому дивіться, що в нас з цього вийде. Така собі ідея, але варіантів інших нема. Хух. Пройшли. Нарешті дібрались до другої точки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Варто все ж таки дивитись під ноги. Водичка пішла і а, муляка лишилась. Зустріли місцевого гіда. Сказав, що покаже нам точку з окунями. Давай, веди, нам треба точку з окунями. Давай, давай, давай. Давай, точку з окунями. Друже, давай. Давай, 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 давай. Оп, оп, оп. Пішов, все, йдемо, прямуємо, зараз буде по-любому окунь. Нова точечка. Свіженька водичка приходить. Тут має стояти рибка. Сидить. На базу. На базу дрібного. Першого дрібного. Зробив я проводку дещо активнішою, аніж минулі. І опача. Опача. Такий не зовсім джигріговий, але, друзі, окунчик. Ось такий справжній деснянський, тільки не від слова десна, а від слова десенка. Окунчик відкриває наш сьогоднішній рахунок буквально одразу з третьої точки. Бажаний. Все ж таки потрібно було попрацювати, аби його зловити. І нам це вдалося. А як вдалося, зараз розповім.
Ну а тепер трішки теорії, як його вдалося зловити. Цей окунчик клюнув мене на бровці чітко. І почав я прискорювати проводку у порівнянні з минулими. Тобто це вже приблизно п'ятий або шостий закид на даній точці. Але минулі нам жодних покльовок і, звісно ж, рибок не принесли. А на цьому я трошки пришвидшив проводку на ближній бровці і загалом завдяки цьому мені вдалося зловити цього окунця. По-простому кажучи, спрацювало швидке прошкрябування. Ну а тепер давайте, друзі, трішки розповім вам про те, чим я, власне, сьогодні сподіваюся ловити цих горбатих, злих, е- літніх деснянських окунів. <laughs> Це в мене паличка Sportex Neowave, дев'ятифутовий до дев'яти грам. Це вудлище дозволяє максимально легку вагу докинути на максимально дальню дистанцію. Це вже перевірено, друзі, і насправді він є зараз моїм улюбленим для саме таких рибалок. Оскільки ми використовуємо монтаж джигріг сьогодні, до слова, про нього в мене є дуже багато відео на моєму каналі. Хто не підписаний, до речі, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар і е, переходьте на канал, дивіться. Е, саме задля цього, аби цей вольфрамовий джигріг докидати максимально далеко, я поставив тонесенький, тонесенький нуль три шнурочок, це Yamatoyo light game, е, чотирьохжильний, е, але дуже-дуже тонкий. Цей шнур у цьому діаметрі дозволяє зменшити тертя у кільцях, і за рахунок цього наш монтаж летить максимально далеко. Ну а звісно ж, дев'ятифутова палка це забезпечує нам. двісті п'ятдесятий Vanquish двадцять третього року, також двісті п'ятдесятий розмір катушки, до слова, на цю палку ідеально підходить, а Vanquish просто дарує комфорт ловлі. Тому, друзі, дивіться, що в нас з цього всього вийде, а ми йдемо далі шукати цих грубих, сподіваюсь, окунів. Ого! Оце вже розмір. Оце вже, друзі, розмір окуня. Напевне, що хотілося б мені так, але дуже жадна покльовка в цього окунця була і одразу ж в траву пішов.
Ось так от довгі пошуки і перебір приманок вирішили. Е, Наразі в нас літо, е, спека, і саме в цю пору найкраще спрацьовують активні приманки. Не тільки в верхніх шарах води, а й по дну. Мейнстрімовий тейлспінер саме зараз приніс дуже-дуже бажаного окуня. У нього дуже гарні польотні характеристики, і за рахунок цього ми доставляємо приманку туди, куди не долітав у нас п'ятиграмовий джигріг навіть. А зараз пропоную трішки поглибитись в теорію, чому е, тейлспінери, чому саме на нього зараз клює. Е, ну, наразі е, ми дійшли до ось такого пляжику, звичайний піщаний, тобто тут купаються час від часу люди е, за умов гарної погоди, але наразі людей нуль. І це нам дозволяє пробити тут площі. Площі тут цікаві. Перша бровка тут досить похила, що відрізняє цей пляж від більшості пляжів нашої столиці. Окунь тут розташований рівномірно і саме тому а, гарно може реагувати на такі собі а, приманки, котрі створюють у воді коливання. Ну, а вони, в свою чергу, а, досить гарно його збирають за площами. Не один тейлспінер зараз гарно працює на цьому пляжі. Хлопцям досить успішно вдається ловити на відвідний. Додомцю. Ну а риба, до слова, сьогодні е, трудова, як і очікувалось, в найкращих традиціях міської рибалки. Ну а зараз, друзі, хотів би вам розповісти невеличкий лайфхак з тейлспінерами. Ось дивіться, я маю е, багато в своїй коробці тейлспінерів різних брендів, е, але на усіх, що характерно, в мене, от зараз покажу вам, є такі фокуси. Це фішечка така, фішечка з Європи. Багато європейців використовують тейлспінери з одинарним гачком, який прикріплюють до пелюстки. І за рахунок цього, я думаю, що ви не раз стикались з таким, що окунь цьомає тейлспінер за пелюстку, тобто обережно в нього клює і не засікається. І ця проблема вирішується простим одинарничком восьмого, шостого, десятого номеру, в залежності від розміру тейлспінера, і він допомагає вам з легкістю реалізовувати клюваки злих окунів. Так, так, друзі, дійшли ми вже аж до набережної. Досить велику ділянку Десенки ми пройшли і її затоки, але, на жаль, нам не вдалося зловити ту кількість риби, як нам хотілося, тому набережна нам в допомогу. Сподіваюсь, тут залишилися якісь щучки, окуня або судаки, які готові клювати, а якщо не залишились, то будемо намагатись їх умовляти і виколупувати. Безумовно, у середмісті у такий час колообідяний риболовля просто не може бути феєричною насправді. Тому доводиться жити з такими реаліями, як вони є, і ловити ту рибу, яка є. А якщо її нема, то шукати і умовляти. А саме тому, друзі, рибу потрібно відпускати. Будь ласка, відпускайте її, аби нам було що ловити. Бо з кожним роком а, ситуація з рибою стає все гіршою і гіршою. Ну і до слова, друзі, розповім вам ще трошки про проводку для тейлспінера. Як ви бачите, цей в мене тейлспінер е, не оснащений правильними протизахлесними трубочками, які тримають пелюстку і не дають їй зачіпляти за трійничок. Але тим не менш він ловить, просто що а, потрібно трішки заморочитись. У мене є партія а, тейлспінерів готових до використання, але тут такі більш закорчовані місця і не хочеться в них обривати такі а, правильні тейлспінери, в які вже а, встиг майже душу вкласти. Проводка виглядає приблизно так. Ми піднімаємо тейлспінер і рухаємо його вздовж дна плавною рівномірною проводкою. Коли він нас чиркнув дно або впав на дно, ми його піднімаємо з дна і починаємо рухати такою самою плавною рівноміркою на кордоні збоя гри. Тобто ми намагаємося його провести дуже плавно. Це одна з варіацій проводок для тейлспінера. А в дії вона виглядає приблизно таким чином. Ми підірвали тейлспінер і починаємо робити рівномірочку. Тобто пелюстка в нас грає. Оп, починаємо чіркати дно, піднімаємо і продовжуємо його анімувати плавною, плавною, повільною рівномірочкою. Ну а друга варіація проводки для тейлспінера влітку – це швидка рівномірка. Так само ми її намагаємось виконувати при донному горизонті, а, але оскільки проводка у нас виглядає швидкою, то е, ми намагаємось паузою імітувати природнє падіння приманки. А виглядає на практиці, друзі, це все приблизно ось так. Підняли тейлспінер з дна, досить швидко його проводимо, пелюстка грає, все good, оп, зробили паузу і чекаємо падіння на дно. Впало. В той час у нас іде якраз це природнє падіння, про яке я вам щойно розповідав. Не можу виділити або одну, або другу проводку як найкращу, оскільки в різних умовах кожна працює по-своєму добре.
Тому беріть собі на озброєння і дуже сподіваюся, що вони вам стануть у нагоді. Ну, покажи цей, проводочку на окуня.
Проводочку на окуня, ща покажу.
Робимо закид, да, закид.
Да, робимо закид.
Закиданнячко. Покрутили котушечку.
О, ні, щось дергає.
Давай, бо якщо відео буде довге, люди не будуть дивитися.
Ось така проводка пішла.
Нормально, да?
Да?
І бере?
Да.
І навіть давлення нема?
Та.
А на щучку, на щучку.
На щучку?
На щучку.
На щучку ось така. І пішов.
І пішов, да?
Опа, і пауза.
Ой, диви, да, і зараз клюне ще й.
І пауза. Біля трави. Ща. І опять пішов.
О, ой, хорошо, ой, хорошо.
Опа.
Все, я пішов.
Пауза.
Все, я пішов ловить.
Давай.
Обловили вже майже всю набережну, а ця точка, напевне, стане однією з останніх. Але тут, що цікаво, рибка може стояти в пелагіці. Тому зараз будемо пробувати її зловити. Отак от, друзі. Дивіться, дивіться, який красень. Ух, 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 ух. Оце, оце кавун. Оце так розмір. Друзі, ну ви просто подивіться, який красень. Так, да, буквально отут от, під усім цим лататтям. Дуже-дуже перспективна точка з дна на повільній проводочці. Пасивний, але який він бій дав. Просто красень. Красень, монстр сьогоднішнього дня. І головне, що обережно за краєчок. Фух, бомба. Подивіться, який красень. Красень набережної. Дійсно, окунь вагою близько двохсот п'ятдесяти грам. Червонопірий красень. Літній. Дуже складно його зловити влітку, але наші е, страждання півдня майже безрибні виправдались під кінець риболовлі. Ну це кайф. В таких місцях найголовнішим є провести приманку максимально близько до водяної рослинності. І якщо окунь там є, він обов'язково клюне. Як я й казав, друзі, місцинка е, біля такої водної споруди у вигляді кораблика дуже прикольна. Тут багато лататтячка, е, рівномірне плато, і за рахунок цього тут тейлспінер дуже-дуже круто працює у порівнянні з іншими джиговими монтажами. Головне просто філігранна проводочка і Окунь не заставляє себе чекати. Хоча ні, напевно, що влітку він трішки заставляє себе чекати. Ну що ж, друзі, а на цьому чудовому окуні ми будемо з вами прощатись. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Пишіть коментар, чи сподобалось вам таке відео. Риби було в кадрі небагато, але ми ходили прямо по місту, ви всі знаєте цю локацію. Це лівий берег Дніпра, тому риба тут є. І є крупна риба, тому виходьте, ловіть, шукайте, і ви обов'язково впіймаєте. Ну а всім дякую за перегляд. З вами був, як завжди, я, Влад, і до зустрічі в наступному відео.